Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За інформацією джерел УП, родина віцепрем'єр-міністра національної єдності Олексія Чернишова виїхала з України. За інформацією джерел, 19 червня виїхав син Чернишова, 20 червня дружина. Раніше нардеп Ярослав Железняк повідомив, що 19 червня НАБУ і САП надіслали секретаріату Кабміну запрошення Чернишову явитися для вручення підозри 23 червня. За моєю інформацією, яку підтвердили два джерела в уряді, ще 19 червня НАБУ САП надіслали на секретаріат КМУ запрошення на Міністерство національної єдності України, яке очолює Олексій Чернишов, для того, щоб в понеділок, 23 червня, він явився для вручення підозри, написав Железняк. За словами нардепа, цей документ був у прем'єра та інших топ-посадовців ОП уже до години запитань до уряду. Тому вони й розповідають про відрядження до кінця тижня, додав Железняк. Це підтвердило джерело ОП. Перед цим президент Володимир Зеленський заявив, що Чернишов перебуває у закордонному відрядженні, після завершення якого він має повернутися. У нього два завдання було від мене, від уряду, від всіх нас. Перше – це відкривати хаби в різних країнах, а друге – множинне громадянство. Наскільки я розумію, що він ці дві речі робить. Відрядження закінчиться, повинен повернутися все, заявив глава держави.